В ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Баскетбол. Кривбас успішно з'їздив до столиці України. Вдало провівши заключний період гри, криворіжці вирвали мінімальну перемогу в принципового суперника київського «Динамо». З самого початку протистояння у динамівців виходило далеко не все. Тож наші хлопці у стартовій 10-хвилинці мали незначну перевагу. А далі все перевернулося з ніг на голову. Кияни перехопили ініціативу і впродовж довгого часу втримували комфортний для себе відрив у рахунку. Далі були вище згадані вирішальні хвилини останньої чверті та драматична переможна розв'язка, яка дозволила Кривбасу не підпустити до себе динамівців упритул в турнірній таблиці. У Дніпропетровську пройшов чемпіонат області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. Серед переможців були і наші земляки. Тетяна Кайсен була першою у забігу на 200 метрів. Дар'я Малахова виборола золото на 400 метрівці. І криворіжцю Антону Буяну не було рівних серед спортсменів зі штовхання ядра. У місті спостерігається справжній бум зимових видів спорту. Цьому сприяє у першу чергу погода, яка балує прихильників хокею, фігурного катання та лиж. Відкрили каток і при ДЮСШ номер 10.
ДЮСШ номер 10 запросила своїх вихованців та мешканців Саксаганського району на каток.
Для того, чтобы они могли прийти, отдохнуть на катке, покататься, поиграть в хоккей, попить чай, отдохнуть, получить удовольствие от этих мероприятий. Поэтому всех приглашаем на каток. Есть комнаты, где можно теплые, где можно переодеться и провести время.
Мета організаторів зрозуміла – залучити до занять фізичною культурою і спортом дітей та дорослих. І, що головне, на свіжому повітрі. Відкрили каток в урочистій обстановці, потім відбулися змагання з хокею, кидання сніжків та веселі старти. Звичайно ж, переможених тут не було.
Очень хорошо, что здесь есть сделан каток, потому что можно после школы здесь приходить, поиграть в веселые старты, хоккей. Можно еще после этого чаем согреться. В общем, все классно.
Тут мои друзья, тут свежий воздух, мне тут нравится.
Планується, що за морозної погоди у нашому місті працюватимуть 65 катків у всіх районах міста. Розташовані вони будуть на територіях загальноосвітніх та спортивних шкіл.
Кроме наших ледовых арен, которые существуют в городе, дети еще любят отдыхать на свежем воздухе. И вот этот каток на свежем воздухе – это дополнение к здоровому образу жизни наших детей.
На тих же, хто хотів у цей день зігрітися, чекав гарячий чай з бубликами.
У Криворізькому національному університеті відбулося урочисте закриття спартакіади «Бадьорість і здоров'я». Про її підсумки далі.
Сенсацією цьогорічної спартакіади стали представники будівельного факультету. Їм трохи не вистачило, щоб стати переможцями у всіх видах спорту. В них три золота з чотирьох.
Традиційно у кожному виді спорту є, скажімо так, більш майстерні команди. Тому з волейболу, зокрема, це команда економічного факультету та геолого-збагачувального факультету, з якими боротьба була безкомпромісною та дуже цікавою.
Спорт – справа молоді. Цей міф із року в рік успішно розвінчують учасники спартакіади.
А мне лично 58 лет. И 40 лет из них я ежедневно провожу на стадионе, потому что, когда был еще студентом в этом университете, университет приобщил меня к спорту. И с тех пор привычка осталась до этого возраста. И я ежегодно участвую в соревнованиях. Эти соревнования, они очень важны. У них принимает очень активное участие все преподаватели университета. И это очень захватывающее и полезное зрелище для студентов, для преподавателей.
Команди переможці отримали перехідні кубки, які залишаться в них у разі подальших перемог. Непоганий стимул для успішного виступу в наступній спартакіаді. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Прощаюся ненадовго. Щасти.